Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз швиденько розповім вам про один секрет вирощування буряків. Я застосовую його щороку, десь у другій половині липня або на початку серпня я беру всього одну ложку продукту, який точно є у вас на кухні, він є у всіх без винятку, і годую свій буряк. Потрібна лише одноразова обробка, і буряк росте дуже солодким, великим і без грубих прожилок. Структура у нього буде ніжна, а страви виходять просто чудові. Це найпростіша підгодівля, вона дає коренеплоду можливість швидко набрати цукор і потрібну вагу. У буряків відбувається поступове накопичення цукрів у листових пластинках. Якщо не відбувається їх своєчасний відтік до коренеплоду, то листя стає червоним. І це вірна ознака того, що вам таке підживлення вже просто дуже необхідне. Якщо його не провести, то коренеплоди будуть жорсткі, дрібні і зовсім несмачні. У червні та на початку липня подібне підживлення проводити ще зарано, воно не подіє так ефективно, як пізніша обробка, тому що зараз вже йде зниження тривалості світлового дня. І другий фактор – різниця температурних режимів. Якщо вночі температура повітря і ґрунту хоча б на десять градусів нижча, ніж удень, то процес відтоку цукрів та інших поживних речовин йде набагато інтенсивніше. І якраз у нічні години за умови зниження температури і відбувається найбільше зростання коренеплодів. Ну і найголовніше, для подібного процесу необхідні іони натрію. Він забезпечує ефективне транспортування цукрів у тканини коренеплоду. А якщо ґрунт бідний на натрій, то буряк і не вдається. І люди по-різному вирішують цю проблему. Наприклад, наші сусіди застосовують гумат натрію, і діє він чудово, але можливе накопичення шкідливих речовин у коренеплодах буряків. А ми їмо його дуже багато і використовуємо багато у стравах. Тому я відійшла від застосування гумату натрію і повернулася до старого дідівського способу підживлення. Тож, беру одну столову ложку звичайної кам'яної солі, не йодованої, не екстра, звичайної. На десять літрів води беру одну столову ложку солі, розмішую і відразу поливаю свій буряк.
Десь на десять літрів розчину в мене йде на грядку довжиною шість метрів і шириною вісімдесят сантиметрів. І так, спочатку я поливаю сольовим розчином грядку, а потім рясно проливаю водою. Це необхідно, щоб натрій равномірно розподілився в ґрунті і проник у шари, де розташовується коренева система. І не обов'язково чекати, коли листя у буряка стане червоним, бо це вже ознака серйозного дефіциту натрію. Проводити таке підживлення найкраще профілактично, щоб не витрачати часу і дати буряку можливість виростити, вирости смачним, соковитим і великим. Тож, зараз саме час подбати вже про таке підживлення.